Але в мене сьогодні три дівчини, наш день козацтва. Ми вирішили дещо цікаве для вас підготувати. І три цікавих гості до нас прийшли сьогодні: дві Тетяни і Ольга. А чим вони займаються, що вони роблять і що вони будуть для нас демонструвати сьогодні? Прямо просто зараз дивіться. Доброго ранку.
Добрий ранок.
Доброго ранку. А, Тетяна, давайте з вас почнемо, тому що вам треба час робити. Да? Ви щось будете робити. Да? Малювати. Танцювати, малювати, що малювати. І наскільки знаю, техніка ця називається ебру, техніка ебру. Ви можете, мабуть, починати малювати, а дівчата нам розпові... ну, більше розкажуть, що це за е, така техніка, звідки вона взялася, що це за фарби. Все все цікаво, тому що для мене це абсолютно нова інформація. Так?
Так, е, ебру – це східна техніка малювання по поверхні води. А ця техніка прийшла до нас зі Сходу, із Туреччини. Ось, ось в Туреччині вона є найбільш популярна в Стамбулі. Це їхнє національне мистецтво.
Угу.
А ця техніка в Туреччину взагалі вона прийшла під час Великого шовкового шляху із Ірану. І, і там вже вони почали малювати з покоління в покоління, доносити ці всі тонкощі.
А от як, ну, де вони малювали? На тканинах вони малювали, чи картини вони малювали? Де вони використовували цю техніку?
Так, ну ця техніка, вона, вони її переносили усюди, і на тканину, і на папір, і, і на документи. Вони навіть, а, якщо переносили на документи, то цей документ в них оригіналом рахувався.
А, тобто вони робили цю техніку на, на папір, і це було підтвердження, що це замість там печаток і...
Що це оригінальний документ. Так.
Ого, цікаво дуже. Угу.
Так, е, <clears throat> ось. І ця техніка спочатку вона використовувалась більше як для душевного спокою.
Угу.
Тобто вона як медитаційна. Так, так, да, вона більше як медитаційна, заспокоююча техніка.
В'язання там, да, якісь <laughs> крючком, спицями.
І потім вже <laughs> в наші часи вона вже стала як арт-терапія.
Ага, навіть так вже починається.
Так, тобто під таку повільну мелодію, музику, тобто така розрядка для мізків дуже класна.
Цікаво. А як взагалі, якими фарбами це малюється? На чому можна малювати? Бо я бачу, і хустинки є, і з дерева вироби, і якісь, ну, так багато всього ви принесли, тобто на чому можна і чим це все виробляється?
Так.
Так.
Це цікаво тим, що малюнок з поверхні води можна переносити не лише на папір, а й на полотно, на тканину, ось таку, на хустини.
Угу. Покажіть нам, будь ласка.
Ого!
Так, серветки.
Покрашуємо, такі забарвлюємо такі хустини, дерев'яні вироби можна переносити, ось браслети, рамочки,
Це все ми в нашій студії виробляємо, виготовляємо.
Дивіться. Нічого собі, дивіться, яка, яка краса.
картини на тканині,
Ви бачите? Це от просто намалювали, нанесли і можна носити.
Так. Да, можна, це те стирається, воно не, не облазить.
Ого!
Дуже цікаво, так, так,
Це прям
такі авторські
дуже незвично.
унікально.
листівочки.
Листівки такі.
Ось ще такі ось на ткань, на, на полотно так переноситься.
Дивіться, яка совушка. Совушка, дивіться, яка совушка в нас гарненька в гості прийшла.
І в цій техніці використовуються матеріали всі на натуральних, на натуральних основах. Фарби, наприклад, сюди в склад входять органічні речовини, вода і фарбувальні речовини.
Ага.
Водичку також ми готуємо заздалегідь.
То спеціальна вода, це не просто з вода з крану набрав, як акварельне.
Спеціальна вода. Це, це порошковий екстракт гевен. Гевен – це така колючка гірська, яка е, росте в гірській місцевості Туреччини.
З, як, з коханням збирають там хтось, да?
Ми змішуємо, так, змішуємо цю, цей, цей порошок з водичкою, настоюємо цей розчин і на поверхню на цей розчин вже накладаємо наші фарби, розприскуємо.
<laughs> Потім, да? Ага.
Діткам дуже подобається. З малесеньких краплиночок, з малесеньких кружечків, вони ніби вони не малюють на поверхні пензликами, а спицями е, рухають ці фарби. Вони з кружечків, так, із кружечків різні візерунки цікаві утворюються.
Вони роблять свій візеруночок, так?
Ну, це взагалі у них такий
Це ще ж унікальність, ну, тобто не можна створити те саме, ну, да?
Так, так, і вже тут
неповторно. Не...
Не воно кожного разу буде щось інше.
так.
Сама ж людина не повторить свій малюночок.
Ага.
Він неповторний,
Цікаво.
Да, кожен малюнок унікальний, так.
унікальний.
І як давно вже цим, ви цим займаєтесь? А, вже, вже готовий малюночок є?
Да.
А ну, поки там є, да? Так, прямий. Так, Тяна, ідіть до нас. Ідіть до нас, ми тут подивимося.
Так, Таня вже намалювала.
Це ви на, на папері, да, намалювали?
Це дуже швидко.
Три хвилинки, такий а чотири формат у нас малюночок.
Три хвилинки. Так, давайте ми так покажемо. Цікаво.
Ось трошки водичка стікає.
Дивіться, ось так. Ось, де показати, бачите? Ми ще покажемо вам ще пізніше. Цікаво дуже. А як можна навчитися, де можна навчитися і е, як це відбувається взагалі, да?
А в нашій студії творчого розвитку «Творчий Я» ми навчаємо, ми навчаємо малюванню в техніці ебру.
Сідайте біля нас. Угу.
І, і під час навчання можемо, можемо створювати такі неповторні подарунки, щоб порадувати близьких, рідних або коханих.
Да. Угу. О. Дуже цікаво. Мені сподобалося. Я одного разу бачила якийсь е, мотобайкер, він собі робив шлем, ну там щось малював, малював, а потім, ну, це дуже цікава техніка. Дякуємо за ваш досвід. Може, ви хочете щось побажати? Е, привітати чоловіків, з Днем захисників, да?
Так.
І запросити людей до вас.
Так, так, да. Вітаємо, до речі, всіх чоловіків з Днем захисника, або вже як зараз Днем козацтва.
Угу.
Ем, бажаємо вам натхнення в цій Такій ось нелегкій справі захищати нашу Україну. А ось і здоров'я, і всього-всього найкращого. І також приходьте до нас, ми навчаємо цій унікальній техніці. А ось це дуже цікаво, і в Житомирі ми презентуємо цю техніку, до речі, вперше.
Тобто нема, нас немає такого в Житомирі, це перша унікальна.
Немає, да, ще ми вперше, да, і ми ось розповімо, покажемо, і можна виготовити щось для себе цікаве, ось перші шедеври навіть. Ну, і формат, до речі, це маленькі картини, а формат, ну, для дорослих можна і більше, і щось фантазії, пофантазувати.
Тобто ви лімітів ви не ставите, да? Вас от як хоче людина, так от може себе заспокої...
Е, е, так, ну,
Відкривати свій внутрішній світ.
заспокоїти, да, відкрити.
заспокоїти та фантазію свою вилити, ось
Да.
Угу.
щось намалювати.
І ще дуже-дуже важливо для діток ця техніка, тому що вона розвиває фантазію і моторику, дисциплінує, виховує посидючість, терпіння.
Ну так, це ж треба дуже-дуже тендітненько робити, так, щоб візерунок залишався. І саме, що не... От, Тетяна, ви робили, отак от там вже носите. Що, що важче, малювати чи вже якраз наносити сам малюнок на будь-то папір, хустка або листівка?
Не важко.
Не важко. Не наносити, не важко.
Може прийти навіть та, що не вміє малювати.
Приходьте до дівчат, вони, на, вони вам покажуть, як це робити. Я вірю, що це не важко, тому що, як ви бачите, за десять хвилин у нас дуже гарний, класний візерунок є в нашій студії. А зараз для вас смачна рубрика. Не перемикайтеся, скоро до вас повернемося. Дякуємо, дівчата, приходьте до нас ще.
Дякую вам дуже.
Дякуємо вам.